І я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про нові новинки по Бетмену, а точніше на ювілейні набори в честь 20-річчя. І перший набір на сьогодні — це ось такий Бетмобіль по Бетмену 2022 року під артикулом 76332, в якому є 330 деталей та $30. Дуже багато тридцяток. Ну, загалом, мабуть, це мій улюблений набір з цих всіх новинок, хоч і планка не те, щоб дуже висока, бо лише 4, але все ж, то я 100% його хочу собі купити. Ну і, чесно кажучи, мені справді до вподоби те, що вона більш такого якогось поличному вигляді, на відміну від старішої версії 22-го року, бо та вона була більш ігровою та навіть завелика. Коли ця версія більш у розмір до фігурок, що, як на мене, справді хороше рішення. І, до речі, цікавий факт, цього року чомусь дуже багато колабораційних машин по Speed Champions. І по ідеї цю можна до цього внести, що, як на мене, досить хороше рішення, бо вони справді класні. А тепер давайте розглянемо фігурки. Я б сказав, якби то було їх дві або три, але, на жаль, тут лише одна, що дуже шкода. Проте це одна справді класна, бо вона має ноги з двох пластиків і також нове лице. Ну і новий торс, звісно, але він не такий якийсь особливий, бо він дуже схожий на стару версію. До речі, ось і стара версія фігурки, ви можете їх порівняти. А маску цю я не люблю, як ви вже знаєте, бо вона, ну, така собі, не підходить тим більше до цієї версії Бетмена, як на мене взагалі. Ну і ще щодо кількості фігурок, то вони спокійно могли покласти фігурку Гордона, тому що у фільмі і в грі вони такі самі, тож чому ні? Але окей, вже як є, що зробимо? Ну і ще я мушу зауважити те, що ця модель є повною копією Бетмобілю з гри, що, мабуть, на краще. Ну, до речі, гри при купівлі цього набору ви отримаєте додатковий золотий скін на цю машину в самій грі, тому що цей Бетмобіль ми і так отримуємо там безкоштовно, а так, ну як безкоштовно, рахуючи те, що гра платна, а так ми отримаємо ще золотий скін при купівлі цього набору, що непогано, мабуть. Ну, мені здається, що це вже все, що я вам міг сказати щодо цього набору. Тому давайте перейдемо до наступного, і як добре, що це не Бетмобіль, правда? Так? Так? І наш набір у нас під артикулом 76331, в якому є 220 деталей та ціна $30, що вже не так класно, як в минулому, але все ж не так погано. Загалом цікаво, чому вони обрали саме цей Бетмобіль, але це, мабуть, тому, що у 26-му році буде ювілей Бетмен проти Супермена. І якщо це причина, то це дещо пояснює. І, чесно кажучи, загалом мені подобається, як це виглядає, але трішки турбують ці відкриті піни збоку та спереду, бо вони, як на мене, ну, не мали б тут бути за $30. Але все ж виглядає досить добре. І ось вам порівняння старої версії з цією. Як на мене, ця версія набагато краще і плюс краще по кольору, бо вона, ну, підходить. Але, до речі, в дечому стара версія краща, а точніше в тому, що там була окрема деталь для дверей з того Бетмобіля, тобто конкретно цієї версії. Проте в цієї тут просте скло, яке не має функції відкриття, як там мало бути. А ось і мініфігурка, і, чесно кажучи, вона справді мені подобається, мабуть, навіть улюблена з усіх цих. Мені, наприклад, дуже подобається цей наплічник, він виглядає чудово, і це, здається, новий молд. Також непоганий плащ під ним, ще тут є досить хороший принт торсу і ніг. І мушу зізнатися, але мені справді подобається, як вони зробили цей шолом. Тобто, хоч і не фанат цього молду, але тут він виглядає досить добре і схоже на який має бути у фільмі. Мабуть, з мінусів я можу зауважити лише те, що тут немає другої фігурки, наприклад, того ж Супермена. І так, я розумію, що У грі його не буде, тому і в наборі його також, але тоді могли покласти хоча б Робіна з цього фільму. Ну і так само при купівлі цього набору ви отримаєте скін, як в минулому, що досить добре взагалі. Ну і самий набір також мені до вподоби, я його хотів би купити, але вже після минулого так точно. Ну і останній Бетмобіль, але на набір на сьогодні це ось такий Бетмобіль по Бетмен і Робін, який, до речі, є єдиним набором по цьому фільму взагалі. Але це швидше за все через те, що кажуть, цей фільм є дуже поганим. Щоправда, я його не бачив, тому не підтверджу це, але все ж фанати його таким вважають, і, мабуть, це є причиною. Загалом він виглядає досить цікаво, і мені справді подобається, наскільки він затайлений. Проте він, мабуть, найменш улюблений з всіх інакших. Звісно, це швидше за все через те, що я не дивився цього фільму і мені трошки все одно, але все ж він навіть зовні здається, наче він якийсь трошки замалий, ніж мав би бути. Проте я напевне можу сказати, що він непоганий, і це є фактом. Ну і ось єдина мініфігурка в цьому наборі. Загалом це непогана фігурка, але подобається вона мені найменше з всіх інших. Хоча з цікавого на шоломі фігурки є ось такий принт, що непогано загалом, але не те, щоб щось таке дуже хороше. Також є прикольний принт на торсі, на ногах, але нічого більше особливого немає. Наприклад, теж лице — це саме просте лице, яке Лего використовує для Бетмена в останній рік, і воно взагалі не схоже на Джорджа Клуні. Я не знаю, чому не вирішили зробити якогось цікавішого лиця, яке було більш схоже, все ж таки набір $30 коштує, могли зробити. Але вже як є. Ну, загалом я вважаю, що це непоганий набір. Проте я б його купляв би, мабуть, в останню чергу після інших, щоб доповнити колекцію, бо інакше я не те, що дуже бачу сенс. Але все ж він непоганий і також дає скін у грі. І останній набір на сьогодні це ось такий логотип Бетмена, в якому є 678 деталей на ціну $80, що загалом не те, щоб дуже добре. Проте на вигляд він все одно досить гарний. Щоправда, в мене проблема з тим, що логотип не обведений жовтим, а це просто чорний кажан. Що шкода, бо навіть в кутку зображений такий логотип, який я б хотів побачити. Ще чимось таким цікавим та дивним я вважаю те, що це логотип Бетмена, а не DC загалом. Звісно, я знаю, що зараз LEGO DC це в більшості Бетмен. І все ж ми вже отримали логотипи Marvel, Зоряних війн, але не DC, і для мене це справді дивне рішення. А тепер давайте про щось хороше в цьому наборі. А точніше про дуже велику кількість різних відсиланок. Ну ось і повний набір, і ви вже, мабуть, побачили золоту фігурку. Але ми не подивимось трішки пізніше, а перед цим відсиланки. І почнемо ми у цьому кутку, в якому вже можна побачити ось такі ролики, які відсилаються на Гарлі Квін. А далі в нас розташовані капелюх та парасольки пінгвіна. Також тут є ще перевернутий кажан, який, мабуть, відсилається на Менбета чи самого Бетмена, я не певен. Ну а вже тут зверху є ось така рослинність, що відсилає до отруйної плюща, а також ось такий абордажний гак Бетмена. І не йдучи дуже далеко, тут є ось такий молот, що, імовірно, також відсилає нас до Гарлі Квін. Ну а тут є наручники і, мабуть, спрей проти акул. І ось тут трохи далі є рація та капелюх загадника, а ще один батаранг, яких у цьому наборі є декілька. Ну вже тут у нас є батя жінки-кішки і ще один батаранг.
Також тут у нас є пістолет Джокера та, мабуть, зброя містера Фріза. Окрім того, тут у нас є кошеня, що теж відсилає до жінки-кішки. Ну а далі у нас тут є ще один гак та потенційно відсилання на смерть Джейсона. Та найбільша річ у цьому логотипі — це ці двері, які відчиняються та мають можливість зберігати Бетмена у ньому. Ну, загалом це все, що є з відсиланок. Тому давайте подивимось на підставку конструкції, яка виглядає досить гарно і, до речі, здається, логотип можна зняти і повісити на стіну. Окрім того, то тут є ось така золота деталь та фігурка, на якій ми зараз окремо подивимось. А ось і вона, і чесно, вона непогана. Проте мені справді не подобається ідея використати новий дизайн Бетмена, а не якийсь більш класичний. Все ж це все одно хороша фігурка. Єдине шкода, що Лего зробили це не як у Зоряних війнах, де в різних наборах були різні персонажі, яких раніше в Лего не було. І взагалі цікаво те, що вони використали ті ж принти, єдине у іншому кольорі. На диво, це виглядає навіть краще, ніж проста версія цієї фігурки. Ну ось і сама деталь, і, чесно кажучи, вона мені подобається. Особливо ось ці принти батарангів, вони класні. Також досить цікаво те, що написано з 2006 по 26, але Лего брали паузу між 6 та 12 роках, тож це не прям 20 років. Ну і загалом це справді класний набір, але я б його десь брав, мабуть, на знижках, бо інакше дещо задорого. Проте він все одно класний і має багато класних відсиланок. І, можливо, я помиляюся, але здається, при купівлі цього набору ви отримаєте скін у грі на золотого Бетмена, що якщо так, то дуже круто. І загалом це все по наборах. Тому дуже дякую за перегляд і вибачте, що так довго не випускав відео. Та окрім того, ми навіть не закінчили забрати набори на стрімах, тож якщо вам ще цікаво, чекаю вас на цьому тижні. І ще раз дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, діліться з друзями і па-па. Бувайте!